Страх Божий боїться тільки одного. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю 28-го звичайного тижня. Рік перший. Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали одне на одного, Ісус почав говорити насамперед своїм учням. Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується. Що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у геєну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не 5 горобців продають за 2 асарії? І жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся. Ви значите більше за багатьох горобців. Христос закликає до страху Божого. Бійтеся того, хто має владу, вбивши ще й у геєну вкинути. Диявол такої влади не має. Тому страх Божий полягає в тому, що хто Бога боїться, той не боїться ні диявола, ні людей, навіть тих, які вбивають тіло. Тому що тільки Бог має владу над життям і смертю. Страх Божий, як навчає Святе Письмо, є початком мудрості. Але страху Божого треба вчитися. Натомість страху перед дияволом і перед злочинцями вчитися не треба. Він приходить сам, спонтанно. Страх Божий полягає в тому, щоб остерігатися втратити дружбу з Богом через нашу нещирість. Бог бачить наше серце, і якби ми не були в глибині серця Йому віддані, то втратили б Його приязнь. Страх Божий боїться тільки одного – втратити цей зв'язок із Богом, котрий дає життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.